Назар так
За ним треба пацета. Нема з кого брати приклад. Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою. Твої гроші то не зробить з тебе ліпшого тата.
Мій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Йому треба час, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування.
Назар! Назар! Я поговорю з Назаром, якщо то він, за все заплачу. Ти?
Як йшли репетиції, і деколи навіть ми могли.
Для вас, як для актора, котрий тільки починає так свою акторську.
Ми разом вечеряємо і ми далі розмовляємо в ключі персонажів.
Чи справедливо звертати з чесного шляху заради своєї сім'ї, як це зробив головний герой? Чи можете це якось підтвердити чи спростувати?
Ну, ви знаєте, це дуже хороше і щире питання про звернення свого шляху. Це, напевно, питання совісті. І коли говорити в контексті совісті, то люба угода з совістю, вона веде до саморуйнації. Ось. І тут питання, чи це робиться свідомо, і людина знає, що вона себе самозруйнує, але ціль її є благородною, або вона це робить несвідомо і потім за це платить. Ось, так, дякую за ваше питання. Я одразу хотів би зараз зазначити один момент, він неймовірно важливий. Я бачу в залі дуже багато дітей віку дуже юного, і навіть я чую набагато, скажімо, набагато тендітний вік, там місяцями, який вимірюється. Він має обмеження, і тому батьки або хто зараз з дітьми, це, власне, або на вашій відповідальності, тому що це потрібно озвучити, Що є сцени різного характеру.
У головного героя прізвисько Памфір. Чому, власне, Памфір? Та що за поняття, історію, меседж несе за собою?
Я думаю, що відповідь є в самому фільмі, але так як я щойно розказав, що є обмеження по віку, то мені би хотілося вам відповісти, що відповідь ви можете знайти в кіно, але вона буде перечити тому, що я сказав попередньо. Ось, тому дійсно Памфір – це таке прізвисько, яке йому дісталося в спадок. Ось, і що воно несе? Воно несе певного роду спадковість, яка є в, ну, можна сказати, в середовищах, де в селі, наприклад, є прізвище, так? І по прізвищу всі там можуть бути Бучик, там, не знаю, Котило, і їх багато. А коли кажуть там це там Памфіровий, а все, вже знають, вже розрізняють. Та? Ось це, та, це певна відзнака окремості.
Маємо сьогоднішню важливу подію для нас.
І кожен, знаєте, веде якесь таке для себе розслідування.
Будемо сидіти на стільцях, будемо сидіти на
Кримінальна драма «Памфір» розгортається над своїм сюжетом напередодні свята Маланки. Чому обрали саме це свято для висвітлення подій?
Тому що воно дуже красиве, неповторне, в ньому дуже багато барв, в ньому дуже багато текстів і підтекстів, які глядачі можуть для себе считати по-різному і запам'ятати це як дуже яскраву подію в своєму життєвому досвіді, навіть якщо вони не були там, а познайомляться тільки на екрані.
Чи є вже задуми на майбутній фільм? Якщо так, то який він буде?
Значить, робота зараз ведеться над двома документальними проектами, які напряму пов'язані з війною, яка у нас в країні зараз точиться, проти агресора, проти поневолювачів, які століттями хотіли загарбати нас, а тепер ми даємо їм відсіч вкотре.
Що ви робили для того, щоб підготуватися до ролі? Адже потрібно вміло, цілком занурюватися у спосіб життя, світогляд героїні. І ще важливіше вийти з цієї особистості і за кадром бути самим собою.
Дякую за запитання. Режисер так нам збудував підготовку і сам момент зйомок, що В часі підготовок ми дуже плавно знаходили цього персонажа, тому не було переключення в зйомки на щось інше. Ми продовжували жити тим, що ми набудували за час експедицій і репетицій.
Ви грали смиренну, але сильну та мудру дружину Памфіра. А чи є у вас щось схоже в характері чи темпераменті з Оленою? Та чи хотіли б ви щось запозичити в неї з цього?
Дякую за запитання. Коли я була затверджена на роль, я пам'ятаю, це одне з перших було запитань до режисера, чи ми якось вибудовуємо якийсь персонаж з нуля, чи все вже є в мені. Режисер дуже впевнено сказав: є, є, все є, просто десь підтончити. І так як це все-таки людина, котра, Олена, це людина, котра живе в горах, котра живе в селі, в неї я знайшла, живучи теж на експедиціях, певний інший темпоритм внутрішній. Тобто це не людина міста, яка нікуди не встигає, всюди спішить. І, власне, над цим потрібно було попрацювати. І це класна така риса і класне таке вміння десь вміти зупинитись, повернутись до себе. І це те, чого мені часом в житті не вистачає, чого я навчилась в Олени і тепер повертаюсь до цього.
Зйомки переходили на Західній Україні. Як вам наші Україні?
Прекрасні, мали таку нагоду підготовки до зйомок в осінній період, і потім ми бачили цю природу взимку, тому що це саме зйомки Маланки відбувались, ми чекали довгий час снігу, а репетиції проходили, коли ще його не було. І було цікаво саме коли ми готувались і в репетиційний період бачити, як кожного дня змінюється природа. Я дуже люблю цей перехідний етап з осені на зиму, з зими на весну, коли щодня бачиш якісь зміни в природі.
Сьогодні в нас особлива подія, адже творці фільму «Памфір»
Надзвичайно важливий. Ми тут завдяки нашим Збройним силам України. Соломія. Дякую. І маємо гарний місто Івано-Франківську і режисеру за цей пакет.